Чорні чорнила. Глава сім. Ел прокинувся від того, що хтось стукав у скло його патрульної машини. Він здригнувся і витер холодний піт. За вікном був сірий ранок тринадцятого січня. На радіо грав старий рок-н-рол. «Шерифе, ви в порядку?» – запитав молодий офіцер, заглядаючи в кабіну. «Ви так кричали уві сні». Ел глибоко вдихнув холодне повітря. «Так, Френку, просто поганий сон. Дуже довгий і дуже реальний». Він подивився на свої пальці. Чорна пляма від чорнила зникла. Але коли він глянув у дзеркало заднього виду, то побачив на задньому сидінні свого «Шевроле» стару побиту часом друкарську машинку. На папері було надруковано лише одне слово. Кінець. Із знаком питання. Епілог. Ел Керні довго дивився на напис на друкарській машинці. Питальний знак у слові «Кінець» пульсував, наче живе око. Він знав, що у Хейвенпорті ніщо ніколи не закінчується остаточно, воно просто залягає на дно, як старий сом у каламутній воді озера. Він простягнув руку, щоб торкнутися клавіш, але в цей момент рація на панелі приладів ожила. «Шерифе, це диспетчер. У нас повідомлення від вдови Міллер з Мейн-стріт. Каже, що в її вітальні з'явилася нова деталь інтер'єру». Ел відчув, як у шлунку утворився крижаний вузол. Яка саме деталь, Роуз? Вона каже, голос диспетчера здригнувся, вона каже, що на місці її телевізора тепер стоять важкі дубові двері. Із-за них пахне свіжими персиками. Ел повільно вимкнув рацію. тринадцятого січня тривало, і петля часу, яку він намагався затягнути, виявилася лише початком нового розділу. Він подивився на друкарську машинку на задньому сидінні. Тепер там з'явився новий рядок. Ел знав, що двері не приходять до тих, хто боїться. Вони приходять до тих, хто готовий увійти. Шериф завів двигун. Він не поїхав до вдови Міллер. Він поїхав до старого газетного кіоску, купив блокнот і найтемнішу ручку, яку зміг знайти. Якщо цей світ був книгою, він більше не збирався бути просто другорядним персонажем, який гине всередині сюжету. Він під'їхав до краю міста, де дорога обривалася біля лісу. Там, між двох старих сосен, у повітрі висіли ще одні двері, напівпрозорі, схожі на міраж. Ел вийшов з машини, тримаючи блокнот як щит. «Ти хочеш фіналу?» – крикнув він у порожнечу, – тоді давай напишемо його разом. Він приставив ручку до паперу і написав, двері відчинилися, але замість темряви за ними було світло. Справжнє, тепле світло дому. У той же момент двері між соснами почали розчинятися, перетворюючись на звичайний сонячний промінь, що пробивався крізь хмари.
Ел зрозумів головний секрет. У світі, де реальність зроблена з літер, переможцем стає той, у кого в руках перо. Він сів назад у «Шевроле» і почав писати. Він писав про Бенні, який повертається додому. Про Білла, який забуває про страх. Про місто, яке просто хоче спокійно дожити до весни. На задньому сидінні друкарська машинка востаннє клацнула і затихла. Питальний знак зник. Залишилося тільки кінець. Ел Керні посміхнувся вперше за довгий час. Він знав, що десь там, за межею сторінок, автор посміхається у відповідь.